Via Caritatis, podcast diecézní Charity České Budějovice. Informace, rozhovory, příběhy, rady, duchovní povzbuzení. Via Caritatis.
Доброго дня, шановні слухачі! Рада вас вітати в інформаційному випуску консультаційного центру для іноземців Дієцезні Харіта, яка знаходиться на вулиці Канонічна, вісімнадцять в Чеських Будейовицях. Мене звуть Підкуйко Ірина, інтеркультурна працівниця Дієцезні Харіта. Сьогодні у нас в гостях людина, яка допомагає зрозуміти себе та свої емоції, а також надає підтримку у подоланні життєвих труднощів. Це психолог дієцезні Харіти Кременчуцька Лариса Жанівна. І в нашому підкасті ми обговоримо такі актуальні проблеми сьогодення, як страх і тривожність. Пані Лариса підготувала тест, за допомогою якого зможете визначити наявність у вас тривожності. Доброго дня, пані Ларисо.
Добрий день! В Україні війна триває більш ніж два з половиною роки. Багато переселенців знаходяться по всій Європі, в Чехії також. Дуже часто до мене звертаються з проблемою порушення сну, зміною настрою, відчуттям незахищеності, відсутністю стабільності. Всі ці емоційні стани об'єднує страх. Часто питають клієнти, що таке страх. Страх – це емоція, як відчуття небезпеки. Якщо в ваших планах ви бачите лише два можливих наслідки, один позитивний, інший негативний, це говорить про те, що у вас є тривожність. Тривожність виникає, якщо ми бачимо негативний наслідок у планах, і сам план викликає страх. Наприклад, задумали здати проєкт, одягнути новий одяг, зробити новий макіяж, нову зачіску. А чи як сподобається, чи не сподобається оточуючим? Якщо ваше мислення щодо майбутнього відповідає цьому чорно-білому сприйняттю, і ви бачите лише два варіанти в майбутньому, це говорить про те, що у вас є тривожність. Якщо ж ви здатні бачити велику кількість варіантів подій, і погані, і нейтральні, і хороші, то таким чином ваша впевненість починає розподілятися між кожним із цих варіантів. Тобто, я не п'ятдесят на п'ятдесят вірю в хороший чи поганий результат, А я вірю на десять відсотків у цей варіант, на десять відсотків в інший варіант, на десять відсотків у цей, цей і цей. І виходить, що моя впевненість у тому, як буде розподілятися. А тривожна людина переконана, що наймовірніше станеться негативний наслідок. Саме це відрізняє її від людини без тривожності. Тест на наявність тривожності наполягає у вашій здатності бачити різні варіанти подій, або у вашому сприйнятті лише двох варіантів, які протилежні один одному, один хороший, один поганий. Прямо зараз спробуйте це зробити, щоб визначитись. Якщо ви бачите лише два варіанти або дуже мало варіантів, тривожність присутня. Якщо ж ви бачите велику кількість варіантів розвитку подій, практично нескінченно, то у вас немає проблем з тривожністю. Саме в цьому ключі лежить проблема виникнення страху. Вам здається, що це якісь особливості психіки, якийсь підозрілий характер, а насправді це лише переконаність у небезпеці. І ця переконаність виникає і збільшується у випадку дуже малої кількості варіантів розвитку подій. Мене часто запитують, з людьми якого віку я працюю. Приходять до мене різного віку чоловіки і жінки, студенти, пенсіонери, підлітки, батьки приводять своїх діточок. Дякую за увагу.
Дякую, пані Ларисо, за те, що знайшли час для нашої зустрічі. А нашим слухачам хочу порадити, якщо після проведення тесту відчуваєте, що потребуєте допомоги психолога, записуйтесь на консультацію в наш центр. Будемо раді вам допомогти. До побачення.
Via Caritatis. Podcast diecézní Charity České Budějovice. Informace, rozhovory, příběhy, rady, duchovní povzbuzení. Via Caritatis.